Крісло санітарне на колесах B&B TS1. Це у нас виробник Німеччина, компанія Bischoff Bischoff. Навантаження 120 кг, між підлокітниками 46 см, від сидіння до підлоги 52 см, довжина його 63, з підніжками 93 см. Воно повністю робоче, колеса всі обертаються. Позаду тут є в нас оці от стопори, так, щоб візок не рухався. З якихось недоліків я відзначу те, що десь, бачите, десь може є брудне, можуть бути от такий невеликий люфт самого колеса, але воно тут все закріплено, нічого не відвалиться. Ну і треба зважати на те, що ви не будете їздити якісь марафонські дистанції з ними, правильно? Так, підлокітники, вони відкидаються. Ось тут внизу застібка. Однією рукою незручно, і вона от вниз. Ось так опускається. Підніжки відкидаються. І так, і взагалі можна їх зняти. По довжині вони не регулюються. Тут у нас така от кришечка. Зверху м'який наповнювач. Знизу тут, власне, ось цей кошик. Витягується він ось так, тут ззаді. Хоп, і єсть. Це зверху пластик. Десь може бути він місцями не прям щоб ідеальний, але ну що тут хотіти. Одним словом, свою функцію він виконує. І також взагалі от ця конструкція, вона доволі легко розбирається. Ось тут ми відкручуємо, знімаємо верх, і він доволі таки буде компактний у транспортуванні. Інтернет-магазин МедБаза. Звертайтесь.